Привіт, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо картини декількох художників. Перший художник Микола Бурачек. Він народився 16 березня 1871 році. Микола Бурачек – один з найвидатніших українських колористів, а також театральний художник, актор, громадський діяч і письменник. Велика заслуга належить йому в розвитку українського мистецтвознавства. Найбільше художник відомий своїми пейзажами. Картини Бурачека відзначаються теплим, ліричним настроєм, соковитістю барв, багатством кольору. Він впевнено може бути названий одним з найвидатніших майстрів українського пейзажу. Всі художники ставляться до осені з особливою ніжністю. Дітки, давайте розглянемо його картину під назвою «Золота осінь». Яка ж вона прекрасна, ця осінь на полотні, красується собі різними барвами, випромінює світло та спокій. Художник майстерно передає барви, ніби наповнені золотом, які тремтять від повітря і наповнюють весь простір. Такий пейзаж можна створити, лише уважно спостерігаючи за природою. Наступний художник Вільям Ван Гог. Ван Гог народився 30 березня 1853 році. Художник написав як мінімум 850 картин. Давайте розглянемо одну з них під назвою «Осінній пейзаж з чотирма деревами». На картині зображено три дерева з помаранчевим осіннім листям. Четверте дерево зі скривленим стволом має тонкі голі гілки. Маленька фігурка жінки в темному одязі та білому чепці, що стоїть на клаптику пожовтілої трави, вимальовується на тлі сірих хмар. Художник зумів неймовірно точно передати всю красу, якою володіє природа. Тому від картини віє любов'ю, ніжністю, трепетом. А яскраві кольори допомагають насолодитися незабутніми хвилинками поряд з прекрасним. Ще один художник Микола Глущенко. Народився він 17 вересня 1901 року. Український живописець, народний художник. У 1919-24 років навчався у Берлінській вищій школі образотворчого мистецтва у Шарлоттенбурзі. Давайте розглянемо його картини. Перша картина називається «Перший сніг». На цій картині намальований сільський будинок, його ганок весь засипано снігом. В цій картині також використані окремі замальовки дерев та кущів. Художник вдало передає зацепенілі дерева, холод ясного дня, ліс, який спить під пухнастою сніговою ковдрою. Наступна картина «Морозний день». На картині ранковий час пізньої зими.
Від сонця, яке ще не піднялось високо над горизонтом, щоразу сміливіше пробивається сонячне проміння. Воно щедро позолотило верхівки дерев. Небо світле, чисте, ще зима дихає морозом, але вже добре відчувається подих весни. Ялинки скинули снігові шапки, повеселішали березки, лише земля дрімає під сніговою ковдрою. Художник відтворив на картині очікування весни. Природа ніби дихає свіжим, чистим повітрям. Ну що, дітки, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!